Мої любі малята, я дуже рада вас вітати. І сьогодні у нас з вами буде ліплення. Українці ми маленькі, Україна наша ненька. Кожна знає це дитина, Україна в нас єдина. Подивіться, хто до нас сьогодні з вами завітав. Так, до нас сьогодні завітали хлопчик і дівчинка. Наші в наших національних костюмах. Так, а ми з вами хто? Українці, тому що ми проживаємо на Україні. А ну зараз відгадайте загадочку. Що за хліб такий святковий? На рушник вмостився новий. Що це таке, діти? Правильно, це коровай. Подивіться, гарний, красивий, який печуть для того, щоб зустріти добрих друзів, привітати гостей. І так як ми з вами дуже щирий, добрий народ, ми печемо ось такий коровай і вітаємо всіх любих гостей. І у мене сьогодні до вас таке завдання, мої любі малятка. А давайте і ми зробимо свої гарні коровайчики. Так, щоб привітати своїх мам, татусів, бабусів, дідусів і друзів. Просто тому, що вони в нас є. Ну що, зробимо це? Але спочатку розімнемо пальчики. Розпочнемо нашу гімнастичку. Як на України іменини ми спекли коровай. Ось такої висоти, ось такої ширини. Коровай, коровай, кого хочеш, вибирай. Для роботи, дітки, нам знадобиться два шматочки пластиліну. Бачите, такого жовтуватого кольору, але наче пшеничка, і коричневого, але світло-коричневого кольору. Ми качаємо з них ось такі дві кулічки. Далі ми з вами коричневий пластилін, скачавши, ми його розглажуємо, робимо дно для нашого, і це буде основа нашого короваю. Далі ми з вами беремо з світлого пластиліну, жовтого такого пшеничного, качаємо три жгутики. Ось такі довгі, довгі, довгі. Це у нас починається прикрашання нашого короваю. Потім ми з них будемо плести косу. Ось таку. Ви бачите, переплітаємо ми нашу коску.
Далі ми з вами ось нашою косою прикрашаємо низ нашого короваю. Так, далі ми з вами також качаємо, дивіться, три жгутики і ще три. Три тонші, а три товщі жгутики. І ці трішки приплюскуємо. Далі ми беремо стеко і цим стеку будемо робити, ось бачите, пшеничні колосочки, надрізати їх. Видовжили ми наші жгутики і надрізали, а другі жгутики закрутили. Ось так закрутили ми, наче трояндочки. Ось такі у нас вони одержалися. І далі ми будемо прикрашати наш коровай. Подивіться, ті жгутики, які ми надрізали, ми кладемо зверху на коровай. Ось так. І прикрашаємо трьома трояндочками. Ось, дивіться, такий гарний наш коровай одержався. Можемо прикрасити ще квіточками. Справжній, красивий український коровай. Так, ось така краса у нас з вами одержалась. Молодці, малята! Дякую, що ви зі мною сьогодні були. Я сподіваюсь, що ви надішлете мені ваші красиві короваї, яким ви будете зустрічати своїх любих гостей. До зустрічі, мої хороші! До побачення!